Мого каналі, друзі. Це нове відео по Майнкрафту, де сьогодні у мене є TNT. Сьогодні я хочу TNT зірвати оце селище, а я буду починати зірвати селище. Я почну з синього кольору TNT. Яке будинок зірвати? Давай оце, де немає дверей, і зараз ми подивимося, що він робить. Бистріше відходимо, тому що зараз від цього будинку нічого не залишиться. А я його поджог или ні зараз? Ага, вот, все. Я думаю, його вже поджог. І давай-ка дивимося, що станеться з цього будинку. Зараз дивимося. І так, йому, що робить? Так. Я запалити, вот. Зараз щось станеться. Ух ти ж, дивіться, що цього будинку залишилося. Давайте тепер ось зеленого. Беремо кресало і тепер я дуже зелений TNT, тому що він взорвав синій непогано. Зараз він должен взорватися, ну, где-то 10 хвилин треба ждати, тому що зараз він дуже підірватися, цей будинок, тому що синій його так трішечки підірвав, але зараз, зараз піджигу. Поки його не взорветься, я можу почати з цього будинку. Давайте тепер чорне помноження на 100 відходить, тому що зараз від цього будинку нічого не залишиться. Йома. Давайте запалити. А, що, я загинув или що? А ну-ка, схоже, загинув від цього TNT. Ну, давайте зараз відробимося і подивимося, що стало. Ух ти! Это що а що сталося? А де я? Чому от цього... А де я? Я должен знайти селище, де я зірвала це то все. Йома, это що, так настільки я TNT зірвав, що від цього селища нічого не залишилось? Я не розумію, де це вже селище? Чому я тут? Оба! Ви бачите, там відьма. А давайте зараз, поки її немає, я знайду TNT і спробуємо зірвати будинок відьми. Тільки треба знайти це селище, тому що і на цій селищі залишилися мої TNT, тому що ви бачили, що я підірвав от це помноження на 100 і зараз знайду TNT, зірву будинок відьми.
Все, підписники, я знайшов TNT і кресало. І зараз від цього будинку відьми нічого не залишиться. Так, вот там селище ще є. Але зараз ми хочемо зірвати будинок відьми. Зараз. Головне, щоб її не було в будинку. Зараз подивимося, підемо під воду. Ага, і я должен знайти цей будинок. Якщо пам'ять не зраджує, то где-то тут. То должно бути будинок відьми. А ну-ка, дивимося. Угу. Так, вот. Тут должна бути будинок відьми. Так. Де воно так, дивимося. Угу. Йдемо під воду, дивимося. Угу. Должно бути тут, я так, якщо пам'ять не зраджує, зараз знайду. Підписники, я знайшов будинок відьми. Головне, щоб її там не було. І я ж зараз її будинок зірву, поки її нема. Вот вона, вона під деревом, поки її немає. Зараз быстренько йдемо. Вот вона. І зараз ставимо сюди TNT. Так, яке лучше? Давайте оце червоне. Зараз ми підірвемо, запаляємо і быстренько відходимо, тому що зараз цього будинку нічого не залишиться. Але може щось залишиться. О, бачили? І зараз подивимося, що сталося з будинком. А ну-ка, і щось не це. Ага, а ну-ка, дивимося. Зараз дуже. Давайте тепер поставимо сюди 15. Зараз запаляємо і быстренько відходимо, тому що зараз від цього будинку нічого не залишиться. А ну-ка.
І що? Ух ти ж, бачите, що сталося з будинком відьми? Ух ти! Я не думав, що так TNT зробить. Так, от дивіться, що сталося з будинком відьми. Так. Може, ще трішечки. Давайте отут от, і відходимо, тому що зараз не залишиться криші від відьми. Так, обережненько, вже так стає темно, але зараз, і я думаю, зараз від цього будинку нічого не залишиться, тому що я поставив TNT, який помножає обично, але зараз запаляємо цей TNT. Вот, запалили. Ой, я впав случайно. І що? Я не знаю, що робить зараз від цього, тільки треба вибратися якось. Йома, мені ще треба вибиратися. Добре, що тут TNT є, головне їх не підірвати. Йома, ламаю ці блоки, ага. Обережненько, отак. Угу, так. Зламаю тут блок, все. Так, йома, як вибратися, я не розумію. Угу, вот. І от що чуть-чуть сталося від будинку відьми. Уже так наступила ніч, і давайте знайдемо будинок, де був це, пам'ятаєте, коли я повертався, то бачили будинок. Там іще було селище, я зараз до неї підійду і подивимося, що можна там зірвати. Зараз знайду цей будинок.
Так, підписники, я знайшов це селище, і зараз я піду зривати ці будинки. Беремо. Так, тепер беремо TNT, і тепер зараз поставив сюди TNT, і зараз ми запалимо. Все, ми запалили. І быстренько відходимо, тому що зараз від цього будинка нічого не стало. От дивіться, що сталося будинку. Тепер давайте підемо до цього будинка. І давайте зірвемо радужний TNT. А ну-ка, подивимося. Ага. Ставимо радужний, а зараз. Так, я так розумію, радужний нельзя, тому. Ух ти ж, бот, он в землі щось, я не знаю, що він в землі робить. А, пауки на мене зараз запаляємо кристал. Во, все, від паука зараз нічого не залишиться. Вот, дивіться, зараз запаляємо цей радужний TNT, відходимо, тому що. А, чого я загинув? Ладно, зараз відродимося і подивимося, що сталося цьому селищі. Наверно, TNT радужний був такий, що зірвав все. Ну, зараз відрожуся і подивимося, що сталося з селищем.
Так, підписники, я тут. І подивіться, що радужний TNT зробив. Дерево горять, та будинки зруйновані, тому що це радужний TNT зірвав всі будинки селища. Подивіться, що зробив це TNT. Я в шокі. Я не думала, що так TNT зробить. Я в шокі. Подивіться, тут блоків немає. Вогонь тут є. Так я не пам'ятаю, де мої TNT. Вони повинні бути де-то тут. А это, що це за... Подивіться, що радужний є зробив. От я бачу радужний TNT. Подивіться, що він зробив. Давайте обережненько спустимо та подивіться, що він TNT це зробив. Ох ти ж, я в шокі. Это так зробив TNT. І дивіться, я не знаю, скільки тут он блока зламав, але я бачу їх так багато, я кудись впав, ну тому що тут це треба зламати. Ви бачите, що робиться. Це TNT зламав все.
Уже я вибрався, уже ранок. Подивіться, що радужний блок зруйнував. Подивіться. Він все зруйнував. Вот. Вугілля даже бачите. Так, і тут треба обережніше бути, тому що я стою на одному блоці і не хочу, щоб знову впасти. Тому отак от обережненько спускаємось і зараз піднімемося на гору. Ага. Тепер отак от обережненько проходимо. Ви бачите, що це TNT зруйнував все. А це лише, можна сказати, нічого не залишилося. Тут вода, бачите, є, вугілля, все таке. Так. Але я не можу знайти свій TNT. Ой, свій TNT. Я так розумію, TNT зірвалося, тому що цей радужний блок все зруйнував. Я в шокі. Ай, знову впав цього. Тому зараз подивимося, що сталося. Короче, підписники, вот що сталося з селище номер селище номер 20, я забув сказати. Я включив креатив і подивіться, що сталося. Це зробив радужний TNT, вот стоїть і подивіться, що сталося. Він просто зірвав все, ці будинки зруйновані, оцей будинок якось зруйнувався, незвісно як. Тут голем щось дивиться, думає, як, що сталося селище. А це зробив один радужний TNT, один радужный TNT. Это вообще возможно или ні? Подивіться, яку он дирку зробив. Подивіться, это що можна сказати? Можна сказати, що це зробило один TNT, один, тільки один. Не, вот. І тепер я не знаю, що робити. TNT просто всі зруйнувало все, селище не залишилося. Голем тут стоїть, тут насіння є. І все, я не знаю, що робити.
Думаю, на такому сьогодні відео можна закінчити. Сьогодні TNT зірвав всі селище, навіть відьми зруйнував. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Сьогодні ще буде стрім один, але чуть пізніше. Напишіть "Слава Україна", я відповім. Сьогодні я був сьогодні Плойксон, і сьогодні ще буде стрім. З вами я сьогодні був Плойксон. Підписуйтесь на мій канал. Всім.